Мова буде йти про вакцинацію. Багато міфів вважають, що вакцинація призводить до таких страшних захворювань, як аутизм, якісь дегенеративні вади розвитку і так далі. Цю всю маячню розводить, по суті, одна людина, да? Роберт Ф. Кеннеді молодший, який є головою Міжнародного благодійного фонду «Захист, захистимо дитяче здоров'я», так званий, який виступає проти вакцинації з ковіду. Так ось у дві тисячі двадцять другому році він отримав двадцять три мільйони доларів пожертв на свою боротьбу проти вакцинації. Він особисто отримував двадцять тисяч доларів щотижня для того, щоб розповсюджувати оцю гидоту, да, яка вбиває, по суті, вбиває дітей. Що таке вакцина? Вакцина – це не якийсь там ослаблений вірус чи мертва бактерія, яку всаджують тілу для того, щоб виробились, виробилися антитіла в твоєму імунітеті і ти став сильніше. Ні, зараз це навіть так вже не робиться. Зараз вакцина складається з невеличкої амінокислоти, яка нагадує рецептори, які є у даного вірусу чи бактерії. Тому захворіти чи якось пошкоджити, пошкодити твоє здоров'я ця амінокислота ніяк не може. Вона швиденько поглинається твоїми імунними клітками, Т-клітками чи Б-клітками, і одразу е, починається аналіз Д Н К цієї амінокислоти для того, щоб виробити правильний і швидкий імунітет з цього приводу. Тому всі ці домисли з того, що викликає деменцію, аутизм і так далі, це так, так, такий самий абсурд і тупізм, як якщо ти будеш вживати протеїновий шейк з амінокислот і будеш вважати, що ти стаєш дурком якимось чи дегенератом. Відкиньте, будь ласка, ці всі моменти. Але ще один момент, який ви маєте знати, якщо ви не зробите вакцину і ваша дитина захворіє на якусь херню, яку вже давно викорінили, то у вас не буде ліків. Ви розумієте, чому це дуже важливо, чому я вирішив записати це відео? Тому що у вас є тільки один шанс на не зробити помилку. Якщо ви зробите помилку і ваша дитина захворіє, то вона буде вмирати в муках від енцефаліту, як, як сталося з багатьма дітьми в Україні. В Україні, перевірте, це є в відкритих джерелах. Тому що немає ліків проти цих вірусів, є тільки вакцини, які навчають твій імунітет боротися з цими вірусами та бактеріями. Тому ніяких антибіотиків ні проти ковіду, ні проти цих осп, ні проти інших жахливих хвороб просто немає. Тому якщо ти не хочеш ризикувати і ставити експерименти на своїй дитині, да, яку ти не зможеш просто, нічого ти не зможеш зробити. От просто вона буде вмирати в тебе на очах. І лікарі будуть казати, ну ми нічого не можемо зробити. То тоді не, не будь дурком, а зроби вакцинацію собі, дитині. І вакцина – це Навчання для твого імунітету. У тебе в базі є е, інформація по всім хворобам, але щоб її дістати, потрібен час. І за цей час хвороба встигає тебе вбити. Тому вакцина показує просто твоєму імунітету, де саме знаходиться, на якій полиці знаходиться ліки чи ключик від тієї чи іншої хвороби та вірусу. Ось і все. Це все, що робить вакцина. Вона показує твоєму, нагадує твоєму імунітету, як боротися з вірусом. Тому не будь дурком і не наражай своїх дітей на небезпеку.